Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про осінь. Осінь дуже щедра пора року. Саме восени люди збирають врожаї в садах та на городах. Пропоную і нам з вами зібрати врожай. До корзинки будуть потрапляти різноманітні дари осені, а ви повинні їх назвати. Тож починаємо. Груша, цибуля, слива, капуста, виноград, буряк, яблуко, морква, картопля. Молодці, гарний врожай зібрали. Молодці, гарний врожай зібрали. Дітки, а чи знали ви, що такі дари, як грушки, сливки, ростуть в садах і одним словом їх можна назвати фрукти? А такі дари осені, як капусточка, морква, бурячок, цибулька, картопелька, ростуть на городі і одним словом їх можна назвати овочі. Ось така щедра красуня осінь. Малята, а чим же ще славиться осінь? Осінь славиться своїми дощами. Ох і дощова ж це пора року. А зараз, малята, я пропоную вам пограти в гру. А гра називається «Чия ця парасолька?». Вам необхідно буде вгадати, чия ж ця парасолька, кому вона належить. У котика парасолька червона з білим горошком. В їжачка жовто-зеленого кольору парасолька. У гусині парасолька жовтого кольору. А в хлопчика різнокольорова, як веселка парасолька. В мишеняток парасолька фіолетового кольору. А в дівчинки парасолька червона з білими квіточками.
А в песика парасолька синього кольору. Ну що, запам'ятали? Спробуємо тепер вгадати, в кого яка парасолька. Ну що ж, пригадали, чия ця парасолька жовтого кольору? А хто ж ховався під парасолькою фіолетового кольору? Чия ж парасолька червона в білий горошок? А ну ж пригадайте, кому належить ця різнокольорова парасолька? Давайте пригадаємо, хто господар цієї парасольки. Пригадали, чия ця синя парасолька? А чия ж це парасолька червона з білими квіточками? Молодці! Гарно пограли! А зараз, мої хороші, я вам пропоную трішки відпочити і зробити пальчикову гру з пандочкою. А гра називається «Осінь».
Раз долонька, два долонька, поки ще не зірки ми. Коли ми вам до вподоби, ручки вгору підійміть.
Привіт! Я панда, а це жвавчик. Давай разом попрацюємо нашими пальчиками. Приготували наші пальчики. Якщо листя пожовкло, дощ холодний мрячить. Якщо птахи на південь полетіли, це вже осінь до нас поспішає, зустрічаєм її.
Дітки, а чи знаєте ви, що осінь – це чарівна пора року? Адже осінь, як та чарівниця, змінює колір листячка на деревах. Ось подивіться, які листочки гарні. З зеленого на жовте, на помаранчеве та на червоне. І я вам пропоную ще одну дуже цікаву гру. А ця гра з осіннім деревцем. Почнемо? Будь уважним і вкажи пальчиком лише на червоні листочки.
Будь уважний і вкажи пальчиком лише на зелений листочок. Знайди серед кленових листочків один дубовий. Серед червоних листочків знайди і вкажи пальчиком на листочок жовтого кольору. А серед дубових листочків знайди і вкажи пальчиком на кленовий листочок. Серед усіх листочків знайди і покажи самий найбільший жовто-гарячий листочок. Ви молодці, мої хлопчики і дівчатка! Гарно виконали всі завдання. Сьогодні ми з вами говорили про красуню осінь, про її незвичайну красу і щедрість. На цьому я з вами, малята, прощаюсь і кажу вам до побачення, до наступної зустрічі.